У диктатора Путіна сьогодні так звана інавгурація. США та 20 країн-членів ЄС захід бойкотуватимуть. Ще 7 інших країн, за інформацією іноземних ЗМІ, надішлють до Росії своїх представників. Україна не визнає Путіна президентом і закликає зробити світ те саме, оскільки виборчий фарс, що влаштував Кремль на тимчасово окупованих територіях України, порушив усі норми міжнародного права. Ольга Жидецька продовжить.
Ілюзія законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила РФ на державу-агресора, а правлячий режим на диктатуру. Так в українському МЗС назвали інавгурацію диктатора Путіна. Україна закликає світ не визнавати його легітимним президентом, адже, влаштувавши так звані вибори під дулом автомата на окупованих українських землях, російська влада порушила численні угоди, що регулюють сучасні міжнародні відносини.
Такі дії РФ, незважаючи на попередження з боку авторитетних міжнародних інституцій, вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припиняти незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України, яка триває вже понад 2 роки і спричиняє чисельні людські жертви і руйнування. Вдаючись до пропаганди і маніпуляцій, кремлівський режим використовує участь виборців і підсумки голосування для виправдання військового вторгнення в Україну та агресивної політики щодо інших держав.
Інавгурація, що забезпечить російському диктаторові п'ятий термін при владі, проходитиме майже без гостей. За даними Reuters, на подію, яку зазвичай відвідують голови держав, не поїдуть представники 20 європейських країн. Її точно проігнорують посли Німеччини, Польщі, Литви, Естонії. У Талліні, зокрема, це мотивували тим, що не можуть легітимізувати дипломатичні відносини з державою-агресоркою. Не буде на заході і чеських дипломатів.
Нинішні відносини між Чехією і Росією не відповідають тому, що представник нашого посольства повинен бути присутній на інавгурації російського президента у вівторок.
Не вшанують новий термін Путіна навіть його колишні сателіти. Зокрема, до Москви не поїде вірменський прем'єр Нікол Пашинян. Натомість Франція таки відрядить до Кремля свого посла. Загалом Reuters повідомляє, що на інавгурації будуть присутніми представники 7 країн ЄС. А от керівництво Євроспілки офіційну позицію щодо представництва на церемонії узгоджувало дуже довго.
Ми завжди прагнемо мати скоординований підхід ЄС усюди, де це можливо у зовнішній політиці. Але я можу поділитися тим, що верховний представник Жозеп Борель проти того, аби ЄС брав участь у цій події в Москві.
Пропустять церемонію і представники Великої Британії, Канади та США. Хоча у Вашингтоні відзначили, попри це таки вважатимуть Путіна президентом РФ.
Ми однозначно не визнаємо президентські вибори вільними та чесними, але він президент Росії і продовжуватиме діяти в цій ролі.
Політологи пояснюють, відсутність іноземних гостей на інавгурації, хоч Путіну і неприємна, адже в Кремлі прагнуть продемонструвати світові, що економічної і політичної ізоляції російського диктатора немає, цивілізований світ навряд чи визнає його нелегітимним.
Це ядерна держава, і ніхто так говорити, що вони не визнають Путіна в якості президента, не будуть. Все ж таки, які не які вибори пройшли, і Сполучені Штати Америки та всі інші країни розуміють, що якась процедура все ж таки відбувалася так, невільна, але для цього Путін не проводив вибори. Він розумів, що таке легітимність влади.
Тим часом резолюції, що ставлять під сумнів владу російського диктатора, ухвалили Парламентська асамблея Ради Європи та Європарламент.
Termiņi, balsošana pēc saraksta, balsošana.
Однак політологи пояснюють, це радше довгий пас на перспективу і на сьогодні символічний крок, який сигналізує національним урядам, що Москва токсична і контакти з нею варто скорочувати.
Atturas pieņemts, koordinācijas Sekcijas balsotājiem.
Євген Бригар, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.